Привіт всім, хто цінує психічне здоров'я власне та психічне здоров'я своїх дітей, бо це такі неод'ємні частини. Мене звуть Анна Корольова, я дитячий психолог, автор книжок з дитячої психології. Сьогодні з вами хочу поговорити саме про психічне здоров'я і розказати про три кроки, всього три кроки для цього. Перший крок – це усвідомлення. Усвідомлення, що зі мною відбувається, як я себе почуваю. Це така відверта розмова з собою. То, знаєте, буває, що ми вже перевтомлені, перевантажені, але ну нічого, я ще ж не падаю, ну нічого, серце ще колотиться, отже, пхаємо далі. Це не є психічне здоров'я. Потрібно собі десь дуже відверто казати, що зі мною не все ок, і щось потрібно робити. Другий крок – це вивільнення почуттів. Це обов'язково. Потрібно знати, що усередині ми іноді буваємо схожі на ну, пляшку шампанського. Спробуйте додати, долити, да, якось всунути в пляшку з шампанським щось корисне, смачненьке, нічого не вийде, тому що вона вибухає зсередини. Отже, іноді ми теж хочемо вибухати. Нам спочатку потрібно вивільнити накопичене роздратування, мабуть, смуток, гнів, щось, да? А лише потім в нас з'явиться якийсь внутрішній простір для чогось гарного, корисного. Отже, це другий крок. І третій – це ресурси. Ресурси як струм для лампочки, без нього вона не світиться, немає світла від нас, коли ми виснажені. Не буває усміхненої людини, людини терплячої, такої лагідної, коли в неї нема вже ніяких сил, немає ресурсу. Отже, обов'язково дбаємо про це, накопичуємо. Це доволі просто, але якщо саме ви не знаєте, як накопичувати ресурси, не знаєте, як вивільняти або усвідомлювати, по-перше, це підписуйтесь на мій канал, буде далі, я про це буду розмовляти обов'язково. Або звертайтесь на консультацію, я активно працюю онлайн, я зараз в доступі, будь ласка, будуть реквізити в описі. І просто можете запитати в коментарях. Якщо таке запитання не дуже глибоке, я теж з задоволенням вам відповім, щось розкажу, поділюся. Ну що ж, а на цьому все. Ставте вподобайки, якщо сподобалось, мені буде дуже приємно. І в усьому шукаємо середину, зберігаємо здоровий глузд. Все подолаємо, все переможемо, все буде.